На українських полях йде дозбиральна кампанія. Восени в період активного збирання врожаю аграріїв зупиняла нестача елеваторів та зерносховищ. Частина з них перебувають на тимчасово окупованих територіях, ще частина фізично знищена внаслідок бойових дій. Сьогодні завдяки підтримці міжнародних партнерів проблему вдалося вирішити, розповідає представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
За рахунок програми видачі на безкоштовній основі цих полімерних рукавів, які мають можливість зберігати на одному підприємстві до 200 тонн в одному полімерному рукаві, цю частину проблем вдалося вирішити. І на безкоштовній основі значна частина території, там Чернігівщина, Київщина, Одещина, Сумщина, аграрії їх отримали.
Залишаються в аграрній сфері і невирішені проблеми. Головна з них – нестабільне енергопостачання. Особливо складним період блекаутів став для малих підприємств, зазначає спікер.
Переважна більшість підприємств змінюють графіки своїх робіт, вони змушені частково зменшувати кількість працівників на підприємствах, вони змушені шукати можливості зменшення, на жаль, і тої пропозиції по продукції, яку вони випускають. І на сьогоднішній день ми говоримо, що значна кількість, на жаль, маленьких підприємств, там, домашніх фермерських господарств, які функціонують в рамках там своїх особистих коштів, не справляються з цією задачею.
У середньому підприємства потребують потужності від 50 до 100 кВт, пояснює Денис Марчук. Але генератори – пристрої коштовні, як і паливо для них. Тому зростання цін на продукти на тлі перебоїв електроенергії практично неминуче.
Для прикладу, якщо сьогодні для невеличкої молочної товарної ферми потрібно закуповувати генератор потужністю не менше 100 кВт, навіть у вже використаному варіанті, який там проданий в європейській країні, привезений в Україну, його ціна сягає там від 16 до 30 тисяч доларів, в залежності від його стану. Кожна година такого генератора потребує забезпечення близько 20 літрів дизпалив. Тобто, ви самі розумієте, в скільки разів виростає собівартість виготовлення тої чи іншої продукції. І це до кінця цього моменту, поки в нас будуть проблеми з енергоносіями, може призводити до поступового росту цін в межах там 3-5%.
Загалом на продовольчу безпеку нинішні проблеми не вплинуть, каже фахівець. Однак не виключено скорочення пропозиції низки товарів. Фактор війни критично вплинув на роботу аграріїв. Минулого року на тимчасово окупованих та прифронтових територіях посівна, а потім збиральна кампанія не проводилася або проводилася частково. Існують проблеми з постачанням мінеральних добрив, насіння, паливо-мастильних матеріалів. Все це в 2022 році призвело до скорочення обсягів урожаю майже в два рази порівняно з довоєнним роком.
У нас знизилась кількість врожаю від Через події, які відбулися, і, на жаль, тенденції на 23 рік говорять про те, що ще ми, на жаль, буде скорочена кількість врожаю порівняно з довоєнним періодом десь на 60%.
Війна обмежила й можливості експорту продукції за кордон. У Мінагрополітики наголошують, що порти Великої Одеси сьогодні працюють лише на половину своєї потужності через дії Росії. За словами аграріїв, це також ставить під загрозу майбутню посівну кампанію.
Відсутність достатньої кількості фінансування, тобто обігових коштів. Це відсутність обігових коштів пояснюється тим, що все ж таки не всі товаровиробники мають можливість сьогодні здійснювати реалізацію своєї продукції. А якщо вони з продовольством, означає, що в них немає коштів, за що готуватись до посівної кампанії.
Нарікають аграрії і на фіскальні служби. Ще один важливий чинник, який заважає роботі аграрному фронту – корупція, наголошує Денис Марчук.
Я хотів би з'явити таку позицію аграріїв, тому що у нас на сьогоднішній день викликає певний дисонанс, коли ми працюємо в мінус, дбаємо про економіку, допомагаємо Збройним силам України, армія воює, а в країні, на жаль, до цих пір спостерігаються на ганебні корупційні рішення певних чиновників, які вже звільнені, і це, звичайно, вносить певний негатив в роботу, тому що опускаються руки. Тому ми сподіваємося, що і президент, і команда, яка націлена на боротьбу з корупцією, будуть надалі робити все можливе, щоб подібних факторів в Україні не було, і тоді ми будемо теж розуміти, заради чого це все відбувається.
Незважаючи на війну, зберігається державне фінансування аграрних ініціатив. У 2022 році мільярд гривень виділили на підтримку проєктів у сфері садівництва та тепличних господарств, 200 мільйонів гривень на зрошення полів. Також фіндопомогу можуть отримати малі родинні фермерські господарства.
Окремо є ще система підтримки за рахунок міжнародних банківських систем. Близько 420 мільйонів доларів має бути виділено по цій програмі. Мається на увазі, іде перекриття кредитування в рамках програми 579. Окремо будуть програми на підтримку вирощення поголів'я верха невеличких господарств, а також буде здійснюватися підтримка на 1 гектар, як це було в 2022 році. Нагадаю, у 2022 році підприємства, які вирощували до 100 гектарів, мали можливість залучати близько 3 тисяч гривень на 1 гектар, але сума не більше 300 тисяч гривень в сумі. Так само ситуація була по вирощенню великої рогатої худоби, близько 5 тисяч на одну корову отримало підприємство.
Українські аграрії продовжують готуватися до посівної 2023 та сподіваються на максимальне сприяння держави у питаннях забезпечення продовольчої безпеки України.